Полтавщина – один з найбагатших регіонів в Україні, проте жителі області цього не відчувають, адже сьогодні більша частина податків іде у Київ, на місці залишається лише близько тридцять відсотків. Про те, що Полтавщина та Полтава можуть стати кращими в Україні, говорить кандидат у народні депутати по сто сорок четвертому округу Сергій Каплін. Для полтавського економічного дива потрібні три чинники – люди, реформи та ресурси, які вже є. Аби усе це запрацювало, розпочати потрібно з децентралізації влади. Лише тоді, коли сімдесят відсотків податків залишатиметься у регіоні, можна буде говорити про його розвиток. Наступний крок – розвиток підприємництва.
Звичайно, залишається, є і буде потужним джерелом наповнення бюджету розвиток місцевого підприємництва, малого і середнього бізнесу, нові робочі місця, нові податки, які ці молоді ділові люди будуть платити в місто. Вінниця на цьому тримається, до речі.
Одне з головних питань, яке заважає розвитку регіону та, власне, Полтави – корупція. Сергій Каплін говорить про транспортну систему та псевдокомунальні ринки, на яких збагачуються мерії.
А це тільки з двох джерел, про які я знаю. Міська влада обкрадає місто на приблизно десять мільйонів гривень. Я переконаний, там де десять, там і п'ятдесят.
Основа усіх змін – люди. Треба провести люстрацію, аби привести до влади молодь. Парламентар разом зі своєю командою готовий обрати нового міського голову та разом з ним почати відбудовувати місто, взяти відповідальність на себе та свою команду, проте для цього потрібна довіра полтавців.
Я готовий взяти всю відповідальність за місто, звалити всі проблеми на свої плечі. Але дайте мені абсолютну владу тут. І це означатиме, що я буду нести всю абсолютну відповідальність. А це означає, що я абсолютно без сумнівів гарантую вам, Полтава буде кращою за Вінницю і Львів разом взятих.
Про багатство та перспективи регіону говорять цифри. двадцять шість відсотків усіх українських вантажівок виробляються на Полтавщині. сорок чотири відсотки балансових запасів газу та вісімнадцять відсотків нафти знаходиться у регіоні. Сергій Каплін вже запропонував їх націоналізувати. Саме тоді колосальні прибутки з цих підприємств будуть йти не в кишеню олігархів, а в державну казну. Ще одним локомотивом економіки може стати аграрний сектор. Полтавщина посідає третє місце в країні за збором зерна, тому коштів від його продажу вистачить для забезпечення достойного життя полтавців. Сергій Каплін говорить, що земля на Полтавщині найбагатша, а люди працьовиті. Головне – навчитися правильно та за призначенням використовувати усі доступні ресурси.